Печатки апокаліпсису. Які вони? Поговоримо з вами. А, Печатки апокаліпсису – це є історія людства. Вона відкрита нам Господом. І про шість ознак скорого кінця говорив і сам Ісус Христос. Він передбачав перше примноження лжепророків, антихристів. Це антихрист – це просто проти Христа. Лжепророк, він ну, пророкує Біблію неправду, бо не всі ті, та, які виставляють там Біблію, трактують якісь віршики з Біблії, не всі вони справді її знають, і не всі вони її трактують із любов'ю на серці, да, з добрими помислами. А друге – це є війни. І ми саме бачимо, що відбувається у нас в Україні, що відбувається в країнах. Третє – це є голод і криза. Четверте – море та епідемії. П'яте – гоніння на християнство. Шосте – це є глобальні природні катастрофи. Як гнів Божий, які будуть супроводжуватися страшними просто явищами природи, просто страшними, ви навіть не уявляєте. Те, що зараз ми бачимо там якісь цунамі, да, повені, це все дрібниці. Це все дрібниці. А ми живемо вже при кінці п'ятої печаті, на початку шостої печаті. І коли вже це все станеться, да, вже оця остання ця печать, і тоді явиться п'ятий вершник. Їх є чотири. Їх є чотири вершника, і з'явиться п'ятий вершник. Це Ісус Христос, ім'я якому Слово Боже. Він не допустить, щоб сатаністи вони підірвали планету і винищили все людство. Це Ісус Христос не допустить, ви уявляєте? Це вам не фільм, це вам не фантастика про апокаліпсис. Це є справді, і воно буде. Ісус Христос буде судити всі народи на підставі того, як вони ставилися до віруючих людей. А, козли, які не подавали віруючим у Христа навіть склянки води. Людям, уявляєте? І будуть вони прокляті, а вівці, які дбали про молодших братів Ісуса Христа, вони будуть благословенні. І Він встановить на землі своє царство. І святі вони будуть правити разом з ним. Уявляєте? І якщо ви є, якщо ви є не частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Є просто люди, які підключаються на ці конференції, вони навіть зцілюються від раку. Ви собі уявляєте? Зцілюються від раку. У нас навіть є свідоцтва. Кого цікавить, пишіть мені.